Всім привіт! Що заважає нам гарно почуватися в кадрі? Мабуть, це невпевненість у собі, страх перед камерою і сором'язливість. Як побороти цих трьох ворогів, розказую прямо зараз. Перемагаємо ворога номер один – невпевненість у собі. Щоб почуватися впевнено перед камерою, треба дуже чітко сформулювати свої репліки і вивчити їх на зубок. Ось згадайте, коли вас викликають до дошки вирішувати якусь задачу, ви почуваєтеся впевнено, коли ви знаєте, як вирішувати цю задачу. Зі стендапом так само. Знання тексту – це запорука впевненості у кадрі. Тож вчіть текст і почувайтеся впевнено. Коли ви повторили свій текст хоча б 5 разів і точно знаєте, що вивчили його на зубок, можна приступати до наступного кроку – боротьби зі страхом камери. Випряміть спину. Зробіть глибокий вдох та видох. Можна поприсідати хоча б 5 разів. Фізичні вправи допомагають скинути зайвий адреналін, гормон стресу та страху. Можна розказати прямо в камеру скоромовки, так ви потренуєтесь. І дикцію потренуєте, і впевненість у собі, і страх камери поборете. Можна застосувати метод Джима Керрі, це дуже відомий голлівудський актор. Він перед зйомкою корчить рожі камері, аби не соромитися її, аби почуватися впевнено. Або можна просто швидко змінювати вираз обличчя. Від радості до страху, від здивування до відрази. Якщо ви покажете хоча б 4 емоції, ваш внутрішній актор підключиться до роботи. Посміхніться. Посмішка розслаблює м'язи і дає мозку сигнал впевненості у собі. До того ж, глядачам дуже приємно буде бачити у кадрі усміхнене радісне обличчя, ніж суворе та застигле у напрузі. Жестикулюйте, допомагайте собі руками. В цьому немає нічого поганого. Помірна жестикуляція допоможе вам виразити свої думки і почуватися впевненіше. А далі перемагаємо нашого третього ворога – сором'язливість. Закрийте очі і уявіть, що ви граєте головну роль у голлівудському кіно. Це ваша зіркова мить. Розкрийте очі, увімкніть у собі свого внутрішнього актора і зіграйте якомога краще, щоб Оскар отримати. Адже акторські навички ви вже потренували, коли показували різні емоції у камеру. А потім запишіть хоча б два гарних, вдалих дублі свого стендапу. І обов'язково прямо на зйомці перевірте, чи добре чутно ваш голос, чи не потрапляє у кадр щось зайве, чи добре освітлений кадр і чи гарно ви виглядаєте на цьому відео.
І пам'ятайте, своїм стендапом ви транслюєте не тільки важливу інформацію, а й настрій. Ви керуєте світосприйняттям ваших глядачів, тож постарайтеся зробити його якомога кращим.